Вітаю, це провінційні вісті. Про головні новини Тернополя та області далі. Росія готова завдати ракетного удару, але щоразу переносить його. У цьому переконаний голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Віталій Кім наголосив, що росіяни технічно від п'ятниці готові завдати ракетного удару по Україні. Втім, із різних причин ворог переносить свою атаку, зокрема через дії українських військових та розвідників.
Все одно вони до нього готуються і готуються зараз більш щільніше, дорозвідують, змінюють тактику, і нам складніше вирахувати, що вони там планують. Але тим не менш, і вчора, і пару днів тому вони там перші дрони запускали для того, щоб це було або там фейкова атака, або дорозвідати ПВО. Тобто вони технічно готові з п'ятниці для нанесення чергового ракетного удару, але, на щастя, його переносять через протидію нашими Збройними силами.
В останній день зими відзначаємо День штурманської служби авіації Збройних сил України. Дякуємо всім нашим повітряним військовим штурманам. Ви справжні ангели-охоронці українського неба. Бажаємо нашим воїнам міцного здоров'я, успішного виконання поставлених завдань та перемоги. Вічна також пам'яті тим героям, які за нашу свободу віддали своє життя. Тернопільські правоохоронці викрили ігрові заклади, які незаконно працювали у Тернополі. Нелегальний бізнес діяв в закритому режимі, адже до гри допускали лише перевірених клієнтів. Що цікаво, організували цю справу у приміщеннях багатоквартирних будинків. Тому, аби припинити діяльність правопорушників, розслідування поліцейських тривало декілька місяців. Про деталі цієї справи дивіться у програмі «На гарячому». Кримінальний випуск новин стартує одразу після провінційних вістей. Усі чоловіки в родині пішли на війну. Наша наступна історія про мешканку села Скомороше Чортківського району Галину Дзюбу. Жінка у свої 48 років залишилася майже самотньою, бо на війну відправила сина, чоловіка та рідного брата. Де перебувають брат та чоловік, Галина знає. А ось де зараз син, краянка намагається дізнатися з листопада минулого року. Михайло Дзюба на зв'язок не виходить, немає також даних про те, чи може хлопець бути у полоні.
Щовечора Галина Дзюба молиться та просить, щоб син хоча б уві сні прийшов до неї. Дзюба Михайло Тарасович народився 11 листопада 1993 року. За словами рідних, хлопець зник в районі Бахмута 27 листопада 2022 року.
По нинішній день я нічого не знаю про нього. Я не знаю, що з ним, Командування сказало, що він пішов на бойове завдання, як син, як герой. Ну, що з ним трапилось, я не знаю. В полоні кажуть, що його нема.
Галина каже, тіла сина не знайшли, тому вона має надію, що він живий. Жінка розповідає свою історію крізь сльози, бо вдома, каже, залишилася сама. Окрім сина, який зник безвісти, на війну краянка відправила ще чоловіка та рідного брата.
Всі питаються, чому вас стільки забрали. Я кажу, син пішов, ще не було війни.
Сам пішов.
Його з воєнкомату визвали так, як він служив в Донецьку, і він йшов в 14-му році. В 14-му році його не взяли, а от зараз пішов.
Якщо з чоловіком і братом Галина зв'язок підтримує, то ось до свого сина жінка звертається тільки уві сні.
Сказала: сину, приснися мені і скажи хоча щось. Він мені приснився під ранок і сказав: мамо, я приїхав, ти хотіла, щоб я приїхав, я приїхав. І я його дуже сильно обіймаю.
Після зникнення сина Галина кілька разів спілкувалася з командиром бригади та побратимами Михайла.
Командир дзвонив мені і сказав: чекайте весни, весна прийде і все виясниться. Чекаю весни, коли та весна прийде і коли, може, щось зміниться. Я знаю, не знаю, в яку сторону краще, як же Бог дасть.
Таких історій, як у пані Галини, тисячі. Хтось шукає брата, хтось чоловіка, а хтось сина. Сподіваємося, усі, хто чекає, дочекаються найрідніших. Якщо ви знаєте щось про можливе перебування Михайла Дзюби, телефонуйте до нашої редакції або пишіть нам у соціальних мережах.
Тоді, коли є бажання, немає жодних кордонів. Так вважає тернопільський волонтер Ярослав Колодій. Він разом з іншими учасниками благодійного фонду «Колеса перемоги» під час війни підсилюють наших українських військових на фронті автомобілями. Потрібні бойові машини для захисників вони шукають та привозять з-за кордону. Більше про волонтерську справу на колесах у нашому сюжеті.
Аби українські військові були мобільними на полі бою та могли ефективно виконувати завдання, волонтери благодійного фонду «Колеса перемоги» забезпечують їх автомобілями. Цією справою вони почали займатися ще з 2014 року. Продовжили свою роботу і після повномасштабного вторгнення російського ворога в Україну.
Наша армія з самого початку війни вона могла протиставити мобільність. І ця мобільність – це є автомобілі. Тоді, коли групи виїжджають, пересуваються туди, куди потрібно. І це можливість використання того ресурсу, який є в нас в Україні, в українців, в наших Збройних силах України, Порівнюючи з тим, що, на жаль, але у москалів цей ресурс, він значно більший. І ця мобільність – це якраз є то, що потрібно забезпечити нашим воїнам.
Автівки на фронті захисникам потрібні перш за все для того, щоб евакуйовувати захисників чи перевозити боєприпаси. Транспорт має легко долати вирви та бездоріжжя, на яких хлопцям здебільшого доводиться працювати. Запити на потрібні автомобілі волонтери отримують від самих військових. Далі разом з небайдужими людьми з різних куточків Європи і не тільки, спільними зусиллями шукають авто.
Чим далі від України, тим кращий вибір автомобілів, тим менша ціна. Тобто, фактично на сьогоднішній день це Велика Британія. І там в Великій Британії також, там, чим далі, тобто в Уельсі там можна ще купити автомобілі, ті, які будуть, ну там, скажімо, баланс, співвідношення балансу і ціни, воно є значно кращим.
Перед відправкою на фронт бойові автівки обов'язково проходять технічне обстеження і тільки після цього потрапляють на фронт. Загалом за період повномасштабної війни волонтери фонду «Колеса перемоги» передали нашим бійцям близько 320 автомобілів. Ярослав Колодій розповідає, у волонтерській справі його захоплює бажання кожного допомагати.
Ніж покупка, звичайно, це оце то, що мене захоплює. Спілкування і бажання всіх допомогти в різних країнах. Ти дзвониш, і люди кажуть, ми не знаємо рішення, але ми подумаємо, потім віддзвонюють і пропонують рішення, і ти думаєш, вау, боже, це отак можна рішити, це так просто. Це дійсно захоплює.
Під час війни кожен має зрозуміти, яким чином він може бути ефективним, каже Ярослав. Необхідно це для того, аби якнайшвидше українці перемогли ворога в цій війні.
Долучайтеся так, як ви можете. Долучайтеся думками, долучайтеся діями для того, щоб якнайшвидше ми цю перемогу притягнули, вибороли.
Вітаміни із їжі чи таблеток? Отримувати всі поживні речовини значно легше з пігулок, погодьтесь. Але тут також легко перебрати із дозою. Надмірне споживання вітамінів може вплинути на організм людини ще негативніше, аніж їхня нестача. У лютому інтернет облетіла новина про двійнят підлітків з Прикарпаття, які звернулися до лікаря через повне випадіння волосся та відшарування шкіри. З'ясувалось, що причиною такого стану дівчат став надлишок вітаміну А. Чому не варто самому призначати собі вітаміни? Усі крапки над «і» щодо поживних речовин у таблетках поставить спеціалістка із харчування Олена Метельська.
У мене апатія, немає енергії, і я постійно хочу їсти калорійну їжу. Знайомі скарги, правда? І це лише маленька частина того, що ми можемо відчувати наприкінці зими та на початку весни. І що ж ми робимо одразу? Правильно! Купуємо вітаміни зачасту без призначення лікаря. А така звичка може погубити наше здоров'я. Отримати всі поживні речовини з їжі багатьом людям складно, а от випити кілька пігулок, погодьтесь, значно легше. При цьому багато людей вірять, що це абсолютно рівноцінний внесок для здоров'я. Аби врешті-решт розставити всі крапки над «і» щодо вітамінів у таблетках та їхнього впливу на організм людини, ми поспілкувалися зі спеціалісткою з харчування Оленою Метельською.
Чи є це панацеєю? Я б сказала, що ні, однозначно ні. І чи є це маркетингом? Не завжди, але більше це може бути маркетингом, аніж панацеєю. Бо є дуже багато таких добавок, які насправді не несуть абсолютно жодної користі людині і навіть можуть нашкодити.
Усе через недобросовісних виробників і, найголовніше, самолікування.
Будь-який прийом добавок повинен підкріплюватися рекомендацією чи безпосереднім скеруванням спеціаліста. Спеціаліст повинен розглянути весь анамнез, чи людина чимось хворіла, чи в неї є супутні хронічні захворювання, чи були перенесені інфекційні захворювання, як вона себе почуває, як вона харчується, це теж дуже важливо.
На жаль, багато хто думає, що нашкодити прийомом вітамінів неможливо. Однак їхнє надмірне споживання може вплинути на організм людини ще негативніше, аніж його нестача. У лютому інтернет облетіла новина про двійнят підлітків з Прикарпаття, які звернулися до лікаря через повне випадіння волосся та відшарування шкіри. З'ясували, що причиною такого стану дівчат став надлишок вітаміну А. Мама підлітків придбала препарат, привезений з-за кордону, і неправильно розрахувала потрібну дозу.
Важливо не переборщувати з вітамінними комплексами, не приймати їх хаотично, бездумно, не приймати їх без рекомендацій спеціаліста.
За словами спеціалістки з харчування Олени Метельської, таблетки не можуть замінити збалансоване меню. Утім, далеко не вся їжа здатна закрити наші потреби у вітамінах.
Часто в людей є дефіцити на фоні, до прикладу, незбалансованого харчування, неправильної кулінарної обробки, коли людина занадто довго заморожену їжу зберігає чи дуже довго її виварює, все відповідно втрачається. Чи коли людина має якісь порушення в роботі організму супутні, діабет, ендокринні патології, автоімунні захворювання, проблеми з органами травлення, ШКТ, коли їжа просто не може нормально засвоюватись, і тоді вже, відповідно, потрібна якась додаткова підтримка.
Якщо людина абсолютно здорова, то такий діагноз, кажуть лікарі, до першої здачі аналізів. У кожного українця точно буде нестача вітаміну Д, а також омеги-3. Тому саме ці добавки можна приймати без консультації з лікарем.
В Україні безпосередньо дуже складно знайти рибу дикого вилову, яка і містить найбільшу концентрацію омега-3 якісної. Тому і рекомендований часто додатковий її прийом. І наш організм Ці незамінні жирні кислоти сам не синтезує, нам потрібно його отримувати ззовні. Тому і часто кажуть, що омегу-3 можна приймати, в принципі, або курсами, чи на постійній основі.
Ми вирішили поцікавитись думкою тернополян щодо додаткових вітамінних комплексів. Думки розділились.
Я тільки, в принципі, приймала омегу-3, тому що це шкіра, нігті, волосся.
Немає ніяких проблем зі здоров'ям і тому не вживаю вітамінів. Можливо, воно б не завадило, але...
Якщо в мене випадає волосся надмірно, я починаю пити, все окей. І я така, ну, значить, все окей, хватить з мене.
А як їх обираєш? От де читаєш, дізнаєшся?
Я в більшості шукаю на сайтах.
Я просто стараюсь їсти фрукти, ніяких вітамінів не п'ю, хоча задумуюсь, бо це, напевно, вже такий від віку все ж таки залежить, тому, можливо, в майбутньому я перегляну свою думку, але поки не п'ю.
У кожного з нас є усі шанси, аби вітаміни завжди були у нормі. Для цього потрібно правильно готувати їжу, наприклад, замість того, щоб смажити її, запікати чи готувати на пару. Не забувати також і про спорт, і прогулянки на свіжому повітрі.
Будьте здорові, бережіть себе, а перемога вже близько.